Дощова ніч додала роботи комунальникам. У період рясних опадів до планових щоденних завдань, що стоять перед підсобними працівниками комунального підприємства «Послуга», додається ще одне – розчистка ливневих стоків. Так сьогодні, аби прискорити процес сходження води з вулично-шляхової мережі міста, трудовий десант послуги ліквідовував засміченість ливневої системи поблизу залізничного мосту на Ракітному.
Лівньовка під мостом вона в нас завжди була проблематична, так як вона знаходиться в нас на низині і воно з усіх сторон стікається і швидко создається намулення. Ну і тут же зразу ж у нас реакція, ми зразу на ливневі каналізації швидко розставляємо наших двірників.
Сьогодні комунальникам двічі довелося розчищати дану ливневку. Спершу на об'єкт вийшли близько 6 години ранку, вдруге – о 10-й.
Зранку ми під лопату вибирали намулення на решітках. Прибрали намулення, а зараз, щоб як піде дощ о 3-й годині, якщо воно так буде, то ми прибираємо траву після покосу, щоб вона, як піде дощ і зверху буде опять-таки, бо в нас желізна станція наверху, і виходить, що як іде дощ, то і камінці, і все воно під напором опять-таки збирається в ливневу каналізацію. Поэтому зараз підготовлюємо
Крім того, цього дня працівниці послуги виконували відповідні роботи і на інших вулицях нашого міста.
15-20 хвилин дощу, гарного дощу. І у нас вже і АТБ, і Земська, і Київська, це вона від третього магазина і до самої Опитної. Ну, я вважаю, що ми задачею поставленою справляємося, хоч і нелегко.
Не втрачає актуальності для комунальників і прибирання вулиць та паркових зон Прилук.
Ми з нашими дівчатами стараємося обхвачувати усе. Це не тільки там центр, це є і вокзальна, ну, і ці вулиці. Но більше ми уваги приділяємо на центральну частину, бо в нас дуже багато гостей. У нас дитячий майданчик, який гарний, паркова зона. Ну, дітки гуляють. І хочеться, щоб воно було красиво.
Майстер дільниці з санітарної очистки Світлана Клімова відмічає, загалом охайний вигляд нашого міста – результат постійної роботи працівників послуги і не тільки.
Подякувати хочеться і міському голові за те, що вона підтримує нас, вона не обіжає в нас ні директорів комунальних підприємств, іде, якщо треба там на якийсь там компроміс, уступочки. Вона допомагає і нашим двірникам, дякувати їй, і дякувати всім керівникам комунальних підприємств, тому що в нас погодні умови були різні, були і буревії, ламалися дерева, і міськсвітло підключалося. Ми всі самоорганізовувалися і виходили, і робили свою роботу для того, щоб наше місто було дійсно красивим, охайним, і щоб от приїжджаючі люди сказали: "Ух, квітуче місто Прилуки".